Вітаємо на каналі XSPORT і до вашої уваги огляд золотого м'яча. Мессі знову отримав цю нагороду. Десь несправедливо, і давайте розбиратися, що до чого та чому. Це цікава ситуація, тому що Ерлінг Холланд провів просто неймовірний сезон в Манчестер Сіті, Ліга чемпіонів, чемпіонат, Кубок Англії. Все це він виграв, але Ліонель Мессі виграє чемпіонат світу і отримав цю нагороду вже у восьмий раз. Як це взагалі працює? Чи взагалі треба звертати увагу на цю нагороду? Кіліан Мбаппе зайняв третє місце за золотий м'яч. Він показав себе на усі 100% на останньому чемпіонаті світу. У фіналі дав бій Аргентині, але можна зрозуміти, що Кубок Франції та чемпіонат Франції за ПСЖ цього недостатньо, щоб вигравати золотий м'яч. Мессі отримав восьмий раз золотий м'яч. Як це працює? Один турнір і нагорода топ-рівню в Європі. Холланд десь розчарувався, дійсно, люди деякі не розуміють, що до чого, чому це відбувається, як це працює. Пам'ятаємо, як Левандовський не отримав золотий м'яч, і тоді в інтерв'ю Мессі сказав, що дійсно несправедливо, але я не проти отримувати такі нагороди навіть в такому випадку. Цього разу Мессі сказав, що йому приємно знаходитися тут і отримувати цю нагороду за свої досягнення. Будемо слідкувати за ситуацією далі. Треба вигравати вже золотий м'яч іншим футболістам. Покоління змінилося. Роналду навіть не номінували на цю премію, тому що він вже потрохи закінчує з футболом. Він грає вже в Саудівській Аравії, там просто заробляє гроші. Подивимося, тому що золотий м'яч – це легендарна нагорода, яку навіть у свій час отримав Андрій Шевченко, Ігор Бєланов та Олег Блохін. Це наші три українці, які показали усьому світу, що в Україні футбол є. А як вам золотий м'яч? Що ви можете сказати? Чи заслуговував Мессі отримати цю нагороду, навіть якщо він виграв чемпіонат світу? Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк, ну і написати своє бачення в коментарях. Обов'язково почуємося.